Як ви розумієте, по цьому списку, який зараз на екрані, ми повертаємося до нашої рубрики із топ бюджетних кросоверів в Україні. І ви бачите в переліку з чата джі пі ті одразу два представники бренду Renault. Це Renault Duster і Renault Каптур. Ми про них поговоримо дещо пізніше, так як по факту в Україні з'явилась альтернатива і автомобіль, який ідеально підходить під нашу рубрику. Це Renault Kardian, і саме він сьогодні буде на нашому тесті від KRUK AUTO. Тому всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли поговоримо. А спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Пам'ятайте, найважливіший пункт цих випусків – вартість автомобіля. І тут, якщо подивитись спочатку на сайт Renault, то ви можете бути взагалі враженими, тому що по факту цінник на цей автомобіль стартує з позначки сімсот тридцять вісім тисяч гривень, що в сучасних реаліях це ну прям супер дешево. Але є одне але, яке треба завжди пам'ятати з Renault, це програма Renault Bonus, завдяки якій машини виходять суттєво дешевші, але це кредит. Якщо ви хочете купити машину одразу, то стартують Renault Kardian із позначки вісімсот двадцять вісім тисяч дев'ятсот гривень. Топова версія у нас стартує з дев'ятсот вісімдесят одна тисяча гривень, тобто майже мільйон. І я вам скажу, що ці ціни по факту викликали дуже сильне невдоволення від людей, які цікавилися Renault Sandero в свій час, точніше Сандеро Степвей, Renault Каптур, тому що ця машина вийшла суттєво дорожче, і дуже багато людей стверджують, що все, по факту вся фішка Renault зникла в цьому класі, тому що він уже не надзвичайно дешевий, як це було раніше. Так це чи не так, давайте поговоримо трішки пізніше, оцінивши вже автомобіль повністю і підбиваючи підсумки. А поки що перейдемо до технічної частини. Так, а тепер дуже швиденько нагадую, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк під цим відео і натиснути на дзвіночок. І обов'язково коментарів побільше напишіть, чи сподобалась вам рубрика із топом бюджетних кросоверів, про що зробити ще, який автомобіль любите. Коротше, все що завгодно, всіх люблю, всіх обняв. Двигуни. Ми вже знайомі з цим моторчиком ще з Renault Taliant. Це ті сі і сто, двигун потужністю сто кінських сил, який фактично є в двох варіаціях на сто шістдесят ньютонометрів крутного моменту і на сто сорок два, залежно від того, який тип трансмісії ви оберете. А тут типи, знову ж таки, два відповідно. Перший варіант – це механічна коробка передач п'ятиступінчата, шестиступінчата, а другий варіант – це сі ві ті, варіатор, який називається Xtronic, з імітацією перемикання передач. Дуже цікава історія, розкажу уже на ходу. Що я можу сказати про цей мотор? Три циліндри, характерний звук, характерна вібрація, характерна поведінка. По факту ніяких суттєвих зауважень у мене немає. Кажуть, що двигун має непогано себе показувати з точки зору ресурсу. Тут у нас ланцюговий привід Г Р М, у нас фазорегулятор на впускному валу, немає гідрокомпенсаторів, тому в випадку чого прийдеться регулювати клапани, але знову ж таки це не є проблемою. Дуже багато людей можуть написати в коментарях, що ці сучасні двигуни, один літр, нічого з них толкового не буде. Але по факту це вже друге покоління такої варіації моторів. Попереднє це було Ті Сі І дев'яносто, які ставились на Renault Clio і гарно себе зарекомендували. Були версії з газом, тобто по факту, враховуючи те, що ця машина позиціонується апріорі як міський автомобіль, це логічний варіант. Відповідно, логічно, що немає дизелів і цей мотор безальтернативний, тому що дизель – це більше все ж таки трасова історія, а для міста такий моторчик саме те. Що вам варто пам'ятати з такими двигунами, це те, що вони є досить навантажені температурно і, в принципі, досить навантаженими. Тому дуже важливо слідкувати за якістю рідин, які є в двигуні цього автомобіля, і за своєчасністю їх заміни. І тут дуже важливим для мене аспектом є те, що під капотом є табличка з написом Castrol, тому що дуже цікава історія, що Renault Group ще в дві тисячі двадцятому році обрала для себе Castrol як основного партнера в сфері саме е, мастильних матеріалів. Вони навіть створили були окрему лінійку продукції Renault Castrol. І що по факту абсолютно не дивно, тому що, уявіть, з дві тисячі десятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік більше ніж третина автомобілів, які вийшли з конвеєра в Європейському Союзі, Великій Британії, Норвегії, Швейцарії, використовували саме оливу Castrol. Мені здається, що це такий найкращий символ того, що інженери та експерти рекомендують саме цей бренд, і я також його вам рекомендую. Так от, все ж таки, повернемося до ось цієї дивної роботи сі ві ті в плані імітації перемикання передач. Я та людина, яка постійно каже, що не любить варіатори саме через ось це задирання обертів, коли ти їдеш, машина продовжує розганятися, але оберти вже досягли якоїсь межі, і начебто ця імітація мала б стати для мене плюсом і якоюсь приємною фішкою, але чомусь в цій машині це реалізовано таким чином, наче ви їдете на автомобілі з автоматичною коробкою передач, але якогось вісімдесят шостого року випуску, коли йде таке дуже повільне, дуже вальяжне перемикання. Ну, звикається, звичайно, але мені здається, що такої фішки не було в Renault Taliant, і коробка передач була налаштована якось по-іншому. Що стосується технічної складової пересування на цьому автомобілі, то що у нас попереду Макферсон, позаду балка. З важливого, що потрібно розуміти, це те, що попереду у вас дискові гальма, а позаду барабанні. Але їх абсолютно достатньо для цієї ваги автомобіля. Все окей, і ви не відчуваєте ніякого дискомфорту. Я спеціально пробував декілька разів відгальмуватися дуже різко, і все було окей. Мені прям все подобається. Тому в деяких випадках сказати, що барабанні гальма – це гірше рішення, ні, тому що Е, цього буде досить. Е, також з технічної точки зору, я думаю, вас дуже сильно цікавитиме витрата пального. Заявлені цифри від бренду Renault – це п'ять і три десятих літра по трасі, шість і два літра у змішаному циклі і сім і вісім по місту. Я експлуатував авто тільки в міському темпі життя з заторами, з усім, і в мене вийшла цифра дещо дуже сильно більша – дев'ять і чотири десятих літри на сотню. Мені здається, що це занадто великий показник як для невеликого автомобіля, і тим більше з всього-навсього однолітровим стосильним двигуном. Свої думки можете написати в коментарях, а ми поки що поїхали, поговоримо далі. А тепер настав час поговорити про дизайн цього автомобіля. З базових параметрів довжина у нас чотири сто дев'ятнадцять, тобто автомобіль максимально компактний. При цьому кліренс заявлений двісті один міліметр. І що суперово, це те, що в неї і передній, і задній звіс дуже короткі. При експлуатації по місту це величезний-величезний плюс. Що стосується дизайну, я був на презентації цієї машини, і вона мені дуже сподобалась, на відміну від Renault Taliant, який ми вже знімали в свій час. Вона мені сподобалась виразністю свого дизайну і тим, що це вже нова концепція дизайну Renault, новий значок, нова решітка радіатора. Тобто все говорить про те, що це максимально сучасний автомобіль. Велика кількість деталей на передньому бампері і цей красивий синій колір насправді дають автомобілю е, таку якусь е, свою фішечку і свій стильок, який доволі прикольний. Е, насправді, якщо говорити про попередні там Renault Каптур, Renault Сандеро Степвей, ну вони, як на мене, були невиразними і трішки нуднуватими. Тут е, досить навіть непогано. Е, круто, що весь низ бампера зроблений у нас з чорного пластику, тобто ви не будете боятися подряпати його об бордюри. Така сама історія у нас іде і по периметру автомобіля, е, за що величезний лайк. Колеса у нас і в базовій комплектації, і в топовій е, ідуть ер шістнадцять. Єдине, чим вони відрізняються, це е, дизайном і кольором дисків. У нас по факту комплектація йде середня, і я навіть, якщо чесно, здивувався, що не топова, як це зазвичай для блогерів, які зажрались. Але давайте зараз не про це. Давайте зараз краще про задню частину цього автомобіля. Ми бачимо новий значок Renault, в який інтегровано камеру заднього виду, фірмовий напис «Кардіан». Єдине, що хотілося б, щоб зробили його не хромованим, а чорним. Дуже прикольні задні ліхтарі, супер об'ємні, настільки об'ємні, що якщо дивитись під певним кутом, ти йдеш біля дому чи на парковці, і тобі здається, що у тебе вибили шматок ліхтаря, але загалом цілісно в концепції всього автомобіля виглядає дуже круто. Знову ж таки, майже весь задній бампер захищений звичайним чорним пластиком, який легко, швидко і недорого відновлюється. Тут ще в нашому випадку, в нашій комплектації, у нас машина з чорним дахом, що додає теж такого приємного естетичного ефекту, і рейлінги, які вже згадувалися, по-моєму, у відео про Renault Duster, в яких можна відкрити ось тут кришечки, відкрутити болтики і зробити поперечини впоперек автомобіля для того, щоб перевозити вантажі. А це ще одна дуже важлива плюшка, чому всі хочуть собі кросовер.
Перше, що кидається в очі, коли ви відкриваєте багажник, це те, що він не повністю зсередини оброблений пластиком, так як ми звикли бачити у сучасних автомобілях. Так само ось тут поріг іде просто не фарбований, не супер практичне рішення, тому що коли ви щось будете завантажувати, воно обов'язково подряпається. Але що стосується об'єму, тут триста дев'яносто вісім літрів, при цьому під підлогою у нас є ще е, повноцінна запаска. Але є один момент. Якщо ви складете сидіння другого ряду, робиться це абсолютно просто, треба просто потягнути тут за додаткові ремінці, то ви можете помітити, що у нас не виходить пласка підлога, тому вона піднімається. І по факту в такому випадку ви можете використовувати цей автомобіль як повноцінний не просто кросовер, а мінівен, мікроавтобус, фургон, як хочете, так називайте. І за рахунок досить великого отвору багажника, як ви можете помітити зараз на відео, сюди спокійно можна поставити і пральну машину, і посудомийну. Загалом, це ті переваги, через які люди вибирають саме кросовери. І якщо ми говоримо про Renault Taliant, як автомобіль, який на цій самій платформі, по факту технічно це той самий автомобіль, то там об'єм багажника п'ятсот плюс літрів, але, звичайно, з оцією практичністю це не зрівняється. Кардан написано навіть. Так а що, дуже практично. А тепер настав час випробувати, як же ця машина розженеться від нуля до сотні. По паспорту у нас машина на механіці е, має робити це за дванадцять секунд, на нашому варіанті сі ві ті за дванадцять з половиною. Е, хто ми такі, щоб це не перевірити? Спочатку, ну, якось дуже повільно це відбувається, потім уже якийсь починається приплив крутного моменту. Ось та імітація перемикання передач, яка мені не подобається, і здається, що розганяєшся реально цілу вічність. Е, все. нуль сто у нас показує тринадцять п'ятдесят дев'ять. Е, нас двоє в машині, зараз пробуємо ще два заїзди, але я думаю, найкраще, що ми зможемо досягнути, це десь біля тринадцяти секунд. Е, багато це чи мало, ви можете поділитися своєю думкою в коментарях. Як на мене, в принципі, для більшості людей цього буде досить для того, щоб закрити середньостатистичні потреби в звичайному міському автомобілі. Тому якось так. Салон. Це дуже важливий аспект цього автомобіля, тому що, мені здається, він трошечки не дотягує до екстер'єру. Чому? В Дастері салон такий більш рубаний, більш сучасний і більш якось стилістично відрізняється від попередніх поколінь Рено. Тут трішки все простіше, але тим не менше.
Почнемо з місця водія. Досить зручне з точки зору посадки сидіння, з хорошою боковою підтримкою, з приємними матеріалами. Трішки завелике кермо в випадку з таким компактним автомобілем і з невеликою кількістю простору в салоні. На Дастері мені було ок, а тут хотілося б все ж таки, щоб воно було трішки менше. Але оглядовість хороша, посадка хороша, зручний підлокітник тут, зручний тут, але з цим підлокітником у мене був прикол, тому що я їхав, як тільки забрав машину, пробую його відкрити, і він якось дуже туго відкривається. Ну прямо не дуже. А потім виявляється, що там все ж таки є кнопка, але цю кнопку розмістили настільки незручно і настільки далеко, що користуватися нею просто немає сенсу, простіше просто ось цей підлокітник ось таким чином виривати. По дизайну салону ми бачимо дуже велику схожість із Renault Taliant, і я впевнений, що тут вісімдесят відсотків деталей просто підходять із одного автомобіля в інший, що логічно з точки зору уніфікації, економії, але тим не менше, мені здається, що виглядає все достойно. По матеріалах, звичайно, ви купуєте автомобіль в бюджетному ціновому сегменті і розраховувати тут на шкіру, на строчки ви точно не будете. Є у нас красива ось ця декоративна вставка е, синювато-бірюзового кольору, яка не дуже відповідає концепції колірній машині. Але е, вона прикольна і вона е, співставна у нас з вставками на сидіннях. Єдине, що в цій концепції мені не грає, це те, що на дверях це ніяким чином не обіграли. Але це вже, напевно, буде окрема історія. Перед собою ви бачите максимально просту аналогову панель приладів. Я кажу, що вона навіть примітивніша, ніж була у мене на Renault Megane другого покоління, але маємо те, що маємо. Так само центральний дисплей у нас зроблений просто монохромний, чорно-білий, могли б трошки додати якоїсь яскравості в наші сірі будні. При цьому дисплей мультимедійної системи виглядає достойно, непогано для такого цінового сегменту. Він адекватно працює, в ньому є всі потрібні налаштування і що є надзвичайно великим плюсом для саме Renault Kardian, тут у нас іде безпровідний Android Auto і Apple CarPlay. Так, концептуально, як я вже казав, це повністю Renault Taliant. У нас винесені декілька кнопок на ось цю панель під дефлекторами виводу повітря. І ось ця центральна частина мені дуже схожа на Шкоду Кодіак останнього покоління, так само, як і ось ці перемикачі для клімат-контролю. Насправді, тактильно досить приємні, і у мене ніяких зауважень до роботи систем немає. Немає безпровідної зарядки, є у нас звичайний прикурювач і Type-C для зарядки вашого смартфону. Важіль перемикання передач залишили класичний. Єдине, що хочу отут зразу зауважити, це той факт, що режим ручного перемикання передач завдяки підрульовим пелюсткам, які у нас є в цьому автомобілі, був реалізований наступним кроком після режиму Drive, що не супер зручно, тому що коли ви вмикаєте передачу, Ви автоматично проскакуєте на мануальний режим, хоча хотіли драйв. В більшості автомобілів ручка передач відводиться якось в сторону, що набагато зручніше. Ну, можливо, це вже такий момент, аби придертись, але все ж таки маємо те, що маємо. Е, так, у мене за тиждень експлуатації цього автомобіля питань не виникло, до ергономіки, до зручності, все гуд. Пам'ятайте, довжина трішки більше чотирьох метрів, тому не треба очікувати тут великої кількості простору на другому ряду. Що ми і маємо в результаті? Мій зріст метр дев'яносто, передні сидіння налаштовані однаково під мій зріст в метр дев'яносто, і я би не хотів тут їхати на великій дистанції. По-перше, коліна впираються в сидіння, пункт другий. Якщо дивитись на підлогу, то тут дуже коротка рівна горизонтальна частина, далі йде якийсь підйом і виходить, що у вас ноги стоять постійно на нерівній поверхні, що не супер прикольно. Зато досить запасу по висоті, так як висока стеля, незрізаний дах, досить класична форма. Немає у нас підлокітника, немає у нас дефлекторів повітря для задніх пасажирів, є тільки ось така кришечка із самим примітивним базовим прикурювачем. Є кишеньки у дверях. Двері, до речі, в даному випадку повністю пластикові. Якщо дивитись на передні, то там все ж таки підлокітники зроблені із екошкіри. Ну, загалом, все говорить про те, що цей автомобіль позиціонується як такий класичний міський кросовер, де по факту в більшості випадків їздять тільки водій і передній пасажир, а то і в більшості випадків тільки водій. Ще є лампочка, але не, не працює. Настав час поговорити детальніше про комплектації, і їх по факту на Renault Kardian в Україні доступно три. Це у нас Evolution, Techno і Iconic. У нас машина в середній з версій, тому можна показати основні відмінності між всіма варіаціями. Більше інформації буде в описі під цим відео і в скріншотах, які ви зараз бачите на екрані. Що стосується основних моментів, які ви точно помітите, це перша різниця в екранах, в тому, що в топовій комплектації у нас цифрова панель приладів, в простіших комплектаціях вона йде аналогова. У нас відрізняється кількість систем безпеки. До прикладу, в самій топовій комплектації у нас йдуть ще система з датчиками мертвих зон, у нас йдуть камери триста шістдесят, при тому, що у середній у нас лише камера заднього виду, а в простішій навіть камера заднього виду йде як додаткова опція. Всі автомобілі, як я вже згадував, ідуть на шістнадцяти легкосплавних дисках, які відрізняються лише своїм дизайном. Так само відрізняється і те, що у нас в топових версіях у нас іде клімат-контроль, у базі у нас іде все ще звичайний кондиціонер, але вже немає таких приколів, як ручні склопідйомники для задніх пасажирів. Тобто, по факту, вже навіть базова комплектація середньостатистичного автовласника зможе задовольнити. А ви свої думки напишіть в коментарях, знаючи вже вартість автомобілів і знаючи оснащення, яке ви бачили перед собою на екрані, що я озвучив, яку б версію ви все ж таки обрали для себе. Бо мені здається, що завжди є логіка е, трошечки хоча б докредитуватися і купити найтоповішу версію, е, серед яких тільки можна обирати найтоповішу версію.
Я робот, я робот, робот.
Посипався в кінці вже все. Коли я вперше сів в Кардіан, я зрозумів, що це от абсолютно проста, зрозуміла машина, яка буде зрозуміла кожному. Якщо говорити про попередні авто, які були у нас в нашому топі, ми тестували Nissan Juke, хто не бачив відео, можете подивитись за посиланням ось тут вгорі. Ми тестували ем джі зет ес в гібридній версії. Все ж таки, Juke – це така більш екстраординарна машина для людей, які е, хочуть якоїсь яскравості, неочікуваності. ем джі своєю гібридною силовою установкою – це щось суперсучасне, е, для багатьох незрозуміле і для багатьох е, не е, дає достатньої довіри, тому що це ем джі бренд, який далеко не кожному навіть відомий. Тут же з Renault Kardian оце відчуття стабільності, зрозумілості, воно підкуповує. Підкуповує і те, що у вас все абсолютно на достойному рівні, починаючи із ергономіки, про яку я вже згадував, класної оглядовості, шумоізоляція насправді на досить непоганому рівні, як для такого автомобіля, враховуючи, що в більшості ви будете пересуватися в міських умовах зі швидкістю там шістдесят-п'ятдесят кілометрів за годину, то взагалі топчик. На трасі тут все дуже залежатиме від шин, які стоять на вашому автомобілі, але я їхав сто двадцять — сто тридцять кілометрів за годину, цілком е, пристойно ця машина себе поводить. Пристойно вона і керується. Е, я не можу назвати рульове керування якимось супергострим, але е, воно чітке, воно зрозуміле, і машина непогано тримається в поворотах. Крениться при різких, звичайно, тому що підвіска не спортивна, але пам'ятаємо, що ми говоримо зараз про бюджетні кросовери. Е, так, е, я ж кажу, мій підсумок – це те, що незважаючи на те, що це нове покоління Рено, це якийсь новий свіжий подих автомобільного бренду Рено, але він абсолютно зрозумілий і, можливо, навіть занадто, якщо ви будете пересідати із попередніх поколінь Рено в нове. Висновки. Renault Kardian. Все ж таки, якщо говорити в рамках бюджетних кросоверів, які ми вже зняли і які ми ще плануємо зняти, цей автомобіль, він йде в топі саме по вартості. І варто розуміти, що високих очікувань від цього автомобіля і не було, і, в принципі, особливо їх ніхто не будує.
Так, ви можете побачити в цьому автомобілі дивні технічні рішення по типу вихлопної труби, яка закінчується по центру автомобіля, що дуже чітко чути і дуже буде вам відчуватися взимку, коли ви прогріватимете автомобіль і весь дим ітиме у відкриті двері, якщо ви раптом забули їх закрити, і багато іншого. Але врешті-решт я розумію, що якщо говорити про співвідношення ціна-якість і про те, що ви отримуєте за свої кошти, Renault Kardian є достойним варіантом для того, щоб його розглядати як автомобіль на кожен день. І я впевнений, що наше важливе питання, про яке ми завжди згадуємо в відео, це ліквідність і те, як можна буде вигідно в майбутньому продати цей автомобіль. Все ж таки з Рено проблем ніколи не було. Навіть в свій час, коли люди скаржились на Логани з двигунами нуль дев'ять і казали, що вони нікому не будуть потрібні, повірте, знайшлися ті, хто купляли ці автомобілі із великими пробігами, і все було ок. І так буде і в цьому випадку. Тому зараз хочу вам подякувати, що ви додивились це відео до кінця. Дякую, що підписались на канал, поставили лайк під цим відео і обов'язково написали коментар. Дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!